1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
І він триває, цей спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ну а з нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Я обіцяла розпочати із нових опитувань в Україні, де ми почуємо думку та українців стосовно війни з Росією, стосовно того, чи можемо здавати територію. Але з вашого дозволу ми почнемо про це говорити буквально за 2 хвилинки, тому що буквально зараз з'явилася новина, і я не можу її не зачитати, тому що це справді дуже цікаво і цікаво з вами її обговорити. 3 вересня, пам'ятаємо, 3 вересня – це не то 3 сентября, про яке співає російський ще не померлий співак, а 3 вересня – це день розстрілу дітей Беслану разом з терористами. Так ось, 3 вересня Путін поїде до Монголії, яка, нагадаю, є членом Міжнародного кримінального суду та теоретично його зобов'язана заарештувати. Цей візит для нього стане першим з березня 23-го року, коли Путін відвідає державу, яка, власне, підписала Римський статут МКС після того, як суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна. Тоді, в грудні 23-го року, суддя з Монголії вперше став суддею МКС, і президент Монголії Унха Агін Хурелсух зазначив, що це свідчить про зростання та зміцнення міжнародної репутації країни. І ось їде Путін до Монголії. Країни-члени МКС зобов'язані виконувати ордер і заарештувати його. Але, як нагадує BBC, Монголія не має виходу до моря, межує лише з Росією та Китаєм, тому їй складно буде транспортувати Путіна до Гааги. Як ви вважаєте, чи спокійно Путін все ж таки поїде, хотіла сказати, до Гааги, до Монголії, і чи чекають його там неприємні сюрпризи?
Ну, я поки що так доволі обережно відносився до самого факту поїздки, тому що нам потрібно і дочекатись, по-перше.
Угу.
Має бути підтвердження, погодження. Згадайте, скільки разів уже Путін збирається до Туреччини. Я вже, мабуть, з ліку збився кількість анонсованих його візитів, і от нещодавній під час зустрічі президента Туреччини Ердогана із Путіним була, якщо не помиляюсь, на саміті Шанхайської організації співдружності. Ну, це не настільки важливо. Зараз просто не пригадаю так швидко. Але вони зустрічали, знову говорили, знову його Ердоган запросив, а він не їде. От просто не їде.
Угу.
Тому що є рекомендація з боку західних партнерів, і в тому числі по Альянсу, аби такий візит не відбувався, тим паче зверніть увагу, який потужний санкційний тиск зараз на Туреччину. Туреччина зменшила обсяги торгівлі з Росією, хоча вони дуже великі. Дуже великі, тому що, знаєте, такі зараз основні вже сателіти підтримки російської економіки – це Туреччина, це Китай, це тепер ще Азербайджан. Ну, такий світ, де підтягується до Путіна. І для Путіна Монголія якраз дуже важлива в контексті економічному.
Для того, щоб все-таки запустити проект «Сила Сибіру-2», який Монголія нещодавно просто-напросто викреслила зі своїх проєктів, знову ж таки, я думаю, що і під тиском Китаю. Ну, не те, що під тиском, а за домовленістю. Але щодо самого ордеру, ми нарешті, ми багато разів вже про це говорили, так само згадується зараз історія з його відмовою їхати до Південно-Африканської Республіки. Втім, я хочу всім нагадати, що з цього питання є чітка позиція Держдепу США, який також не прихильний до Міжнародного кримінального суду, м'яко кажучи, і не дуже поспішає підписувати, ратифікувати Римський статут, він зовсім не ратифікує. У нього своє бачення дещо цієї організації. Але було чітко сказано, що допоки Путін є президентом Росії, його ніхто арештовувати не буде.
Угу.
Тому, я думаю, в цьому питанні треба поставити крапку. Є позиція, ордер виданий, а Путіна арештовувати не будуть. Інше питання, що просто-напросто очільники окремих країн не дуже хочуть його приймати. По Монголії будемо бачити.
Угу. Ну, тобто можемо констатувати, що МКС буде стежити за подорожами Путіна, ну там, де він зможе подорожувати, з глибоким занепокоєнням. Пане Валерію,
Ну так, приблизно так.
давайте тепер поговоримо про те, <clears throat> про що я обіцяла говорити. Кожен п'ятий респондент в Україні не визначився з тим, як варто було б діяти Україні без військової допомоги Заходу. Про це йдеться у висновках опитування фонду Демініціативи імені Ілька Кучеріва і соціологічної служби Центру Разумкова. 40% опитаних вважає, що Захід не буде Україну підтримувати довго, тоді майже як стільки ж, 39,5% з цим не погоджуються. Водночас у суспільстві немає чіткого уявлення щодо того, як має діяти політичне та військове керівництво України в разі, якщо військова ця допомога з боку західних держав зменшиться чи припиниться. 35%, трішки більше третини, вважають, що тоді українська влада має розпочати переговори з Росією про припинення війни. 23,5% вважають, що якщо ось цієї допомоги, ця допомога західна закінчиться, що вона має спробувати заморозити війну, але не йти на жодні поступки Російській Федерації. А 21% схиляється до думки, що українське керівництво мало б продовжувати війну. Ось цікаві ось ці цифри. Мене цікавить, чи ви стежили за тим, як змінюється ставлення українців до війни. І ми бачимо, що ми не готові поступатися своїми територіями, але тим не менше, мені здається, збільшилася кількість тих, які готові говорити з Росією або принаймні намагатися провести якісь перемовини. Що могло вплинути на точку зору цих українців?
Ну, стежу, звичайно, можливо, там вам не повідомлю всі дані з точністю до відсотка, але тенденційність, яку нині я спостерігаю в українському суспільстві, відповідно до соціологічних опитувань, дійсно засвідчує про те, що низка українців готові вже, більшість, перепрошую, не так, Все більше українців, щоб бути точнішим, готові до того, аби сідати за стіл переговорів із Росією і припинити війну. А тут тепер вже якраз йде про форми припинення війни, про те, як це може відбутися. Отут уже думки розділяються. Хоча, якщо говорити, то в більшості, да, українці готові все ж таки до того, щоб війну припиняти. І єдине питання стоїть про те, яка кількість українців готова пожертвувати своїми територіями, а такі є, на превеликий жаль, є, і які готові і далі відстоювати, допомагати армії, ну, в різних формах. Тут уже йде сегментація суспільства. Звісно, що ключовим фактором є тривалість війни, як на мене. Українці стомилися, так і є, це, на превеликий жаль, факт, який, ну, перебороти важко. І інший фактор, про що ви говорите, це дійсно західна підтримка, яка буде визначальною для нашої спроможності чинити спротив російській агресії. А в будь-якому випадку, якщо дивитися за соціологічним опитуванням, що я для себе відзначаю, це вивчення громадської думки і підготовка громадської думки до можливих переговорів. Зараз єдине, що визначаються формати, в якому ключі, в якій формі може завершитися саме війна, як мінімум зменшитися її гаряча фаза, або щоб вона була зведена навіть уже до нуля. Яскравим прикладом тому є буквально вчорашня зустріч Джейка Саллівана, радника з питань нацбезпеки Джозефа Байдена з президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Вони до чогось не домовилися, але в тому числі вони говорили про припинення російсько-української війни. Тому і попередні опитування, які проводилися NDI, і КМІСом, і інші, вони мені засвідчують те, що зараз все-таки вивчають суспільство України на предмет готовності до початку переговорного процесу і далі будуть визначатися стосовно того, звісно, до настрою населення, який статус можуть мати тимчасово окуповані території на перспективу, чи сприйме суспільство те, якщо території ці не будуть контролюватися, наприклад, їх будуть там контролювати якісь міжнародні організації або адміністрації, не обов'язково лише які будуть в своєму персональному складі мати українців. Тобто різні варіанти розглядаються. І навіть президент, коли от на останній прес-конференції говорив, відповідав на запитання журналістів, він говорив про якісь нам нові корективи до мирного плану, які він має представити у вересні.
Угу.
Тому так, низка факторів, в тому числі і тривалість війни, як на мене, і в тому числі зовнішня економічна допомога в великій мірі будуть визначати готовність частини українців до переговорів на різних умовах, більш прийнятних, менш прийнятних.
Угу. Ну і цікаво, що тут же ж це опитання починається саме з такого формулювання запитання, що, мовляв, коли або за умов, якщо західні партнери припинять постачати нам зброю. От, власне, про цю зброю глава МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що багато країн Євросоюзу не виконують своїх зобов'язань щодо вчасного надання Україні обіцяної зброї, і це ускладнює ситуацію на фронті. І він, зрештою, в кінці каже, що Я запитую вас, та представників країн-членів Євросоюзу, чи ми не є частиною проблеми, і чи ми ставимося серйозно до того, і чи усіх заходів вживаємо, щоб припинилися ось ці жахливі речі, ось ця війна, та тому що ми бачимо, що саме від кількості зброї наших західних партнерів залежить те, що відбувається на фронті, як ми можемо, з якою інтенсивністю ми можемо контратакувати, з якою і з чим ми можемо захищатися. А як ви вважаєте, ось якщо це говорить глава МЗС Литви, та ми знаємо, що Литва близька нам по духу країна, які, мені здається, найбільше вони і Польща вболівають за нас, звертаючись таким чином до європейських партнерів, чи може це свідчити про те, що Європа теж вже десь готова все ж таки до перемовин, і вона готується і сама, і готує морально Україну і українців, мовляв, давайте готуйтеся до перемовин, бо зброя, вона не безмежна.
Я трішки не так бачу зараз цю всю історію. Всі розуміють, що рано чи пізно переговори будуть. Єдине, треба сформувати на яких умовах. І цим і займається. Чому Литва говорить і зверніть увагу багато разів, я вже бачив заяви від керівництва країн Балтії, в першу чергу іменно саме Балтії, Литви, Латвії, Естонії, про їхні дуже класні, круті ініціативи допомагати Україні. Але треба розуміти, що концепція допомоги Україні, вона визначається не в номінальному виразі, а у відсотковому до ВВП країни. Ну, тобто, давайте ми будемо допомагати, наприклад, Україні стабільно 0,1% ВВП, так як пропонувала Естонія. Ну, це круто. Якби всі так допомагали, то ми мали приблизно там би, ну, десь 50-100 мільярдів євро щороку безповоротної фінансової допомоги. Це ми покривали б дуже великі потреби наші. Поки що не всі країни пристають на цю ініціативу, лише Естонія там ухвалює відповідний закон, ухвалила. І ми таку допомогу будемо отримувати, але в номінальному виразі це небагато, це кілька сот мільйонів доларів щороку. А от якщо брати допомогу, яку нам надають країни більш розвинені, до прикладу Німеччина, то тут йде мова вже на десятки мільярдів євро.
Угу.
І, звісно, для Естонії, Литви, Латвії простіше, вибачайте за те, що я так кажу, я з великою дякою відношуся, подякую за те, що вони нам допомагають, але все ж таки їм реально простіше передати Україні у відсотковому відношенні до ВВП ту допомогу, яку вони готові нам дати. І це не визначає наш, ну, знаєте, успіх на полі бою, це нам допомагає, а визначає, на превеликий жаль, допомога від Сполучених Штатів Америки, яка у відсотковому відношенні буде приблизно така сама, як Естонія, але в номінальному виразі це десятки мільярдів, навіть більше, ніж Німеччина.
Угу.
Тому риторика добра, вона правильна, і треба, щоб така риторика звучала, але ми маємо розуміти, що більшу допомогу ми отримуємо від фактично сателітів від Європи. Це Франція, це Великобританія, але заради правди Франція, Великобританія, вони разом взяті навіть в рази менше, ніж Німеччина.
І тут важливо, як на мене, будувати дискусію стосовно готовності Європи загалом разом, як правильно підіймає чиновники з питання, допомагати Україні тією кількістю зброї, якою вони можуть, ну, яка повинна бути передана Україні. На сьогодні Німеччина в силу різних історичних причин до цього виявилася не готова. Просто я, можливо, хто не знає, то нагадаю, чому ми так довго не отримали від них танки «Леопард 1А». Тому що вони старі, тому що вони були розбиті, їх потрібно було ремонтувати, і навіть окремі з них доїжджали до нас несправними і непридатними для використання на полі бою. Армія Бундесвер за часів Ангели Меркель був розвалений. І це величезна проблема. Так само великі проблеми сьогодні є навіть в британській армії. І вони в першу чергу будуть закривати свої, не наші, на жаль. Зверніть увагу на поляків. Чому поляки перестали нам передавати допомогу? На рахунок літаків МіГ, що вони сказали? Ми вам віддамо їх, не питання, але дайте нам F-35. Звісно, і дати F-35 мають американці, а вартість літака в 10 разів більше за МіГ, а давайте поміняємось один на один. Дуже вигідний прикуп. В умовах війни багато держав хоч і допомагають, поляки нам справді дуже багато допомогли, але нині ситуація стоїть так. Хоча у поляків і достатньо патріотів, і дуже багато сучасних зброї, чого вартує останній контракт на закупівлю майже 100 бойових літаків «Апачі». Величезний контракт з американцями, і американці їм допомагають фінансово також дуже, дуже непогано. Тому зараз питання стоїть в тому, наскільки Європа готова загалом нам дійсно тут заради правди віддати. Готова не в моральному плані, не в плані рішення, а фізично готова. Наскільки в них є ресурсно достатньо можливостей нам допомагати зброєю, снарядами тими самими. Снарядна ініціатива Петра Павла, вона була дуже слушною, вона дійсно багато в чому нам допомогла. Але нині оця вся машина військова в Європі, вона так запускається тяжко. Зверніть увагу, скільки ми мали розмов із Рейнметалом, коли вони врешті-решт отримали державне замовлення від Німеччини. Очільник корпорації цієї говорив, так, я готовий масштабуватися, але ви повинні мені гарантувати, що ви викупите в мене ці снаряди, я їх не можу скласти на складі, а просто так повезти до України і також він їх не зможе. Це не його взагалі поле діяльності, не його зона відповідальності. Він може їх виробити, але це треба, щоб було замовлення. Замовлення, врешті-решт, надійшло там в межах 7 мільярдів євро. Тому цей процес складний, так, от, через те, що і бюрократія складна. Та і врешті-решт згадайте історію саміту НАТО в Мадриді ще в 22-му році. Там же піднімалось питання щодо повної реформи військової логістики НАТО. Там навіть з цим була проблема. Вони деякі зміни несли. Тому це комплекс, дуже великий комплекс проблем, який зараз стоїть перед Альянсом у європейській частині. Вони його вирішують. Я не можу сказати, що вони нічого не роблять, чого лише вартує розміщення бригади Бундесверу у Литві.
Німеччина вперше за історію після Другої світової війни отримала дозвіл від керівництва Альянсу, щоб їхні війська були розміщені десь інде за межами території Німеччини. Такого не було. Тому крок за кроком це все робиться. Але, звісно, не так швидко, як то нам потрібно, тому що ми стоїмо перед іншими проблемами. Для Європи є ключовим моментом те, що вони нам допомагатимуть стільки, що ми точно не програли. От останнє інтерв'ю, згадане мною Петра Павла, в цій частині дуже чітко було проартикульовано саме під час цього інтерв'ю ним, як і військовим НАТО, врешті-решт, і очільником країни, членом НАТО і Європейського Союзу. Він сказав, навіть за умови, якщо американці відмовляться фінансувати Україну, Європа буде фінансувати. Тоді по-іншому вони будуть ухвалювати рішення, вони до цього готові.
Угу.
Готові, я особисто в цьому не сумніваюся, по одній простій причині. Європі війна на їх території не потрібна. Вони будуть робити все, щоб війна була в Україні. Я не обмовився, щоб вона далі не вийшла. От нехай вона там буде, та війна. Але дійсно, оця вся історія неприваблива формує в українців те, про що ми говорили на початку, думку про те, що доведеться сідати за стіл переговорів. Тому що ситуація не така, як би ми хотіли. Ми хотіли б, щоб у нас було не 6 F-16, а 60. Не там умовно 10 патріотів, а 100 патріотів і так далі. І танків, і літаків, і всього-всього має бути набагато більше. Але де його взяти?
Угу.
Оце є проблема.
Ну, власне, і тому, знаєте, у нас такі дуже часто перепади від хештега «Перемога» до хештега «Зрада». У нас ось такі коливання в суспільстві, і, звичайно, це все впливає і на ось ті цифри, про які ми з вами говорили, та що все більше українців вже, принаймні, якщо раніше не допускали взагалі жодних перемовин з Росією, то зараз вони кажуть так, але вони проговорюються.
Так.
Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися, Валерію. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами на зв'язку. До речі, стосовно ось цих опитувань, згідно ж з того опитування, понад половина опитаних українців переконані, що незалежно від умов завершення нинішньої війни, тобто незалежно від того, як вона завершиться, чи нашою повною перемогою, чи перемовинами, чи якимось дипломатичним шляхом, чи якось, як ми згадували з паном Валерієм, що на певних територіях, можливо, тимчасово окупованих, з'являться якийсь міжнародний контингент, то от думки українців сходяться на тому, що незалежно від того, як завершиться нинішня повномасштабна війна, Росія знову нападе в майбутньому. І ось 62% українців опитаних переконані, що гарантії безпеки з боку інших країн зможуть убезпечити Україну від можливої агресії Росії. Ну, але наразі ми бачимо те, що бачимо, як і Європа зараз допомагає Україні. Вона справді нам допомагає. Вона хоче, щоб війна не переходила за межі України і лишалася тут, а не в Європі. А ми хочемо перемоги. От, власне, для перемоги давайте разом усі працювати. 1 мільйон гривень за один місяць. Нам треба допомогти повітряним силам Збройних сил України захищати нас від ворожих ракет. Долучайтеся до збору глядачів і слухачів Радіо НВ для «Повернись живим». Спільна мета – зібрати 1 мільйон гривень на засоби РЕБ. Посилання знайдете на банку під кожним відео на Радіо НВ на Ютубі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.